Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Новинка Signum стартувала двадцять сьомого травня двадцять третього року. Дуже цікавий формат у цієї платформи, не такий, як завжди. Розкажу, як на даній платформі працювати і які є бонуси. Тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. При переході по реферальному посиланню, яке буде під відео, у вас буде сторіночка реєстрації, вона проходить по електронній адресі. Вводите її правильно, тому що прийде підтвердження. Ось така у нас головна сторіночка. За реєстрацію дають бонусу десять ю ес ді ти. Ці бонуси не виводяться. Вони в основному використовуються для придбання віпу. Тобто, якщо у вас є певна сума бонусів, ви можете зробити депозит і купити віп вищого рівня. Мінімальний депозит становить п'ятдесят ю ес ді ти у мережі беп двадцять, не в те ер це, а в БЕП. Вверху є кнопочка «Депозит», щоб зробити депозит, і кнопочка «Вивести» – це для вилучення. Мінімальне вилучення становить двадцять ю ес ді ти. Коли у вас буде на рахунку уже п'ятдесят ю ес ді ти, вам потрібно перейти внизу в меню «Квести» і отримати п'ять ю ес ді ти бонусу. Кожного разу, коли повишається віп, в цій вкладочці можна буде получати п'ять ю ес ді ти кешбеку. І так, перший віп, але на цій платформі це не віпи, а стейкінги під назвою Apus, вартує п'ятдесят ю ес ді ти, дохід півтора ю ес ді ти в день. Наступний вартує сто п'ятдесят ю ес ді ти, дохід в день п'ять. Третій віп вартує триста ю ес ді ти, дохід одинадцять ю ес ді ти. І так далі Їх є вісім. Внизу меню «Мій стейкінг», тут буде відображатися дохід. Так як я поповнила на п'ятдесят ю ес ді ти і придбала перший віп, у мене дохід в день півтора ю ес ді ти. Прибуток за місяць буде становити сорок п'ять ю ес ді ти. Менюшечка внизу реферальна програма. Берете своє реферальне посилання і відсилаєте друзям, знайомим і будуєте команду. дванадцятирівнева реферальна система, але щоб відкрити наступний рівень, потрібно, щоб дохід команди становив п'ятсот ю ес ді ти. Буде у вас показуватися список всіх ваших рефералів і їхня кількість. Один і той же віп можна купляти три рази. Пам'ятаємо, що ризики є завжди, як заробити, так і втратити. І відповідальність за здійснення своїх депозитів несете тільки ви. А більше інформації ви можете дізнатися у моєму телеграм-каналі. Якщо у вас є якісь запитання, заходьте в телеграм-канал і запитуйте. По даній платформі обов'язково ще буде відео, тому включайте дзвіночок, щоб не пропустити. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!